Добрий день, дітки! Погляньте у віконечко, як гарно світить сонечко. А що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Вірно, воно жовте, кругле, яскраве. А що воно робить? Вірно, воно світить та гріє. Пропоную вам прослухати невеличкий віршик під назвою «Здрастуй, сонечко». Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, хай вона цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ось такий чудовий віршик, малята. До нових зустрічей!